Департамент карного розшуку спільно з працівниками кіберполіції міста Києва задокументував шахрайську злочинну організацію, яка створила два кол-центри – один у столиці, другий у Дніпрі. Його працівники разом з організаторами налагодили схему виманювання у людей коштів шахрайським способом на потреби ЗСУ.
В кол-центрі були оператори, які дзвонили бізнесменам, інформацію про яких брали в інтернеті. Дзвонили бізнесменам, просили передати кошти на ЗСУ для закупівлі бронежилетів, касок, тепловізорів та інших амуніцій для Збройних сил України. Після чого ці кошти вони використовували в своїх цілях.
Під час обшуків в офісах Києва та Дніпра були вилучені мобільні термінали, ноутбуки, сім-карти, списки ошуканих шахраями осіб. За словами заступника начальника управління департаменту карного розшуку Сергія Муляра, аферистам легко було скоювати цей злочин, оскільки українці сьогодні готові активно допомагати ЗСУ.
Таким чином людей не треба було переконувати, що це дійсно якась благодійна організація або якийсь там інший фонд. Та вони просто скидували кошти на рахунок і не думали про те, що це можуть бути шахраї. У такий спосіб дана злочинна група заробила близько 9 мільйонів гривень.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну шахраї ошукали близько 6 тисяч громадян. Зокрема, оператори кол-центру розміщували у месенджерах відео з людьми у формі, які дякували псевдофонду за допомогу Збройним силам України.
А це були ж ті самі особи, які і скоювали даний злочин, а саме шахрайство. Вісьми людям повідомлено про підозру. З них є це організатор даної групи, це оператори, це менеджера даних офісів.
Організатору шахрайської схеми, операторам та менеджерам офісів було повідомлено про підозру за статтею 255 «Створення злочинної організації» та за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі.